Ну що ж, це друга частина нашого відео про роботу на заводі. Ми закінчили на страхівці. Тепер переходимо лікарняний. Якщо, наприклад, людина захворіла, будь-чим, неважно, навіть елементарною простудою захотіла піти на лікарняний, ну то в рік має право взяти платного лікарняного від заводу тридцять три дні. Якщо людина перебуває більше тридцяти трьох днів на лікарняному, тоді завод не перезаключає угоду з тою людиною, а переводиться вона на страхову компанію, яка суто страхова компанія платить, і після того, як ви вже вийдете з лікарняного, з вами знову назад заключають угоду вже з заводом. Відпустка, значить, положено відпустки два дні в місяць. Якщо ви хочете накопичити ту відпустку, то потім собі берете її тоді, коли вам потрібно, то виходить двадцять два дні. А якщо ви не хочете, то можете щомісяця брати по два дні відпустки. За свій рахунок чотири дні можна взяти, і ще два дні, наприклад, якщо хтось помер або якісь сімейні справи маєте, то е, два дні. Далі. Е, карта побиту. Ця фірма, яка нас брала на роботу, на завод, то вони повністю оформляють всі документи на карту побиту. Вони нам дали цілий пакет документів, причому в грудні ми прийшли на роботу, а в січні, в кінці січня вони вже сказали, щоб ми готувалися до того, що будемо подавати на карту побиту. То вони зібрали нам весь пакет документів, повністю все, страхівка, там умова праці, те, що від них залежить, там деякі ще папери, я в них не розбираюся, але вони це все готують. Від нас тільки залежало подати паспорт, ну там копії поробити і написати заяву, внесок на карту побиту. Звичайно, перша карта – це буде карта часового побиту, тобто тимчасова карта. Але оце дуже класно, що фірма все робить, нас нічого не цікавить. Нас цікавить тільки відвести потім особисто е, в ужонт. Ну, тобто е, міську чи обласну, е, краківську, ну я не знаю, як то по-українськи перевести, ужонт це, ну так якби обласна рада чи обласна адміністрація, щось того типу. Е, як я вже казала, постійний набір працівників безперервний. Так що, якщо хтось хоче на роботу, на той завод, то можна навіть мені написати, я вам конкретно все розповім.
Е, як нас сприймали на роботі? Ну, скажу вам відверто, як тільки ми прийшли перші дні, ну, ніби до нас так нормально відносилися і взагалі дивилися нас як на якесь чудо, якесь, як на мавпочок в клітці. Бо питалися нас, ви що, лікарі, і ви працюєте на заводі. От, і, ну, взагалі дуже <laughs> дивувалися нам. Навіть один чоловік підійшов до мене і каже, я тут маю знайомих в Кракові, лікарів, вони теж українці, але вони дуже довго вже працюють тут і живуть. Я можу вас познайомити, можливо, вам в чомусь допоможуть, щоб ви не працювали на заводі, а працювали лікарями. Ну, але ми подумали, для чого ми будемо когось, в когось відбирати вільний час, якщо ми розуміємо прекрасно, що процес нострифікації диплому триває мінімум півтори-два роки. Так що навіть не хотіли починати це. І взагалі, яке відношення до українців? Наскільки я бачу, відношення, можна сказати, ну так, якщо по п'ятибальній системі, то на три з мінусом. Ну, не знаю, може це просто до нас так відносились, бо ми лікарі. Е, видно зразу просто різницю контингент. Контингент, люди, які закінчили школу, можливо, не і дев'ять класів закінчили, ну тобто такі, які не хотіли потім далі вчитися, або навіть якщо і вчилися, то в таких закладах не з вищої освіти. І, відповідно, вони там вживають словечка такі собі не дуже приємні для слуху. Ну і якщо, допустим, я підійшла, питалася в однієї там чи в другої, як робити ту деталь, як взагалі на тих комп'ютерних всіх станках працювати і так далі. Ми ж не могли зразу, ми ж не все життя на заводі працювали. То вони з таким, як то по-русски кажуть, роздраженням, не хотіли нам нічого показувати, показували вигляд, що ви такі якісь тупі, ви нічого не розумієте, вони вон такі мудрі, тут уже працюють не знати скільки, і вони осягнули все, що тільки можна було осягнути. А ви тут прийшли тупорилі і не можете то освоїти ніяк за одну годину. Ну, я вам скажу, там для того, щоб нормально освоїти і щоб збільшилась швидкість е, тої роботи, то потрібно так мінімум тиждень на одному місці так добре постояти, попрацювати, і щоб руки привикли до тих рухів.
Тобто не так все просто. Ну, але нічого, якось терпимо то відношення, стараємося поменше з ними розмовляти, стараємося поменше слухати, що вони там некрасиво розмовляють. Ну і так, працюємо собі. Там такий трошки шум на заводі, ну не дуже сильний шум, але деколи такі є здувачки, ну такі, що як сильне повітря таке, дуже з таких компресорних, я не знаю, як воно називається, але так дуже швидко повітря, воно таким с, то приходиться вдівати такі стопери, по-польськи називається, щоб вуха, щоб просто заглушити ті такі високі тони. От. Ну і ще саме таке цікаве, що як ми тільки прийшли, то нам видали п'ять футболок, кепку і спеціальні бути. Називається бути охоронне. Тобто вони охороняють від того, щоб там тобі на ногу щось не впало важке, не поламало пальці, чи там е, такі возики є на колесах, щоб тобі десь не вдарило в бік або в п'ятку, або в пальці, і щоб не покалічити. Ну, у них мусять бути такі бути. Я бачила навіть тут в супермаркетах, е, ті, які викладають товар, працівники теж мають такі бути. Ну і що я вам скажу? Перший тиждень я попрацювала, і я відразу відчула, що п'ятки в мене шалено почали боліти. Тому що ці бути є на твердій підошві, там ще вставлені металічні ставки зверху, вони є важкі, вони ж є від того, щоб струмом не вдарило. І за рахунок того, не знаю чому, можливо, у мене, наприклад, чоловіка ноги не болять, п'ятки, а в мене просто печуть вогнем, я не можу стати на п'ятки. Я постою вісім годин, а потім мушу лежати мінімум три-чотири години, щоб потім хоч трошки відпочити. Це, напевно, через те, що у мене не є плоска стопа, і я все життя ходила на каблуках і не можу тепер привикнути до такого взуття. Ну, дотепер, наприклад, вже пройшло вісім місяців, і вони мене дотепер ті п'ятки болять. І я так мучуся, от коли стою на роботі, так переминаюся з ноги на ногу, стараюсь трошки десь давати відпочивати, хоч десь там трошки спрешся, вже на тебе кричать, що ти спираєшся, не можна спиратися. Я кажу, то просто в мене п'ятки болять, не то що я не хочу, просто я не можу стояти, дуже печуть п'ятки. Ну, знаєте, їх то не обходить. Ти приїхала працювати, працюй. Ну от, тобто в кого нормальна стопа не плоска, то готуйтеся до того, що, можливо, буде такий варіант. От.
Робота взагалі є не важка. Піднімати якісь тягарі не потрібно. Там все на возиках, все передбачено так, щоб ніхто ніякої грижі не дістав і хребет не поламав собі від тих тяжестей. Тобто, якби не оті п'ятки, то я б сказала, що робота є надзвичайно абсолютно нормальна. І далі, якщо, е, ну, в принципі, по тій праці все я сказала. Якщо у вас якісь є питання, ну то, може, я про щось забула, то, будь ласка, пишіть у відгуках, я постараюсь відповісти на всі питання. Ну, а наразі всім па-па, нехай щастить!